І знову всім привіт! І знову у нас Corsa. Вони вже заполонили, мабуть, весь ринок. Е, Сьогодні це електровелосипед corso dynamex. Алюмінієва рама у нього. Колесо на триста п'ятдесят ват. Добре проспецоване, гарна резина. Ззаді є сидіння для пасажиру. Тут є підніжки, щоб сюди поставив ноги пасажир. Ззаді амортизатор, як на мопеді. Дуже м'яке сидіння для водія. Е, також є платформа, щоб поставити ноги. Амортизована передня вилка. Тобто у нього амортизатор виходить і ззаді, і спереді. Я до ньому вже проїхався. До речі, хочу сказати, що їде він дуже м'якенько. Дуже зручний такий мопед. Е, також є корзина. Сюди щось можна покласти, вона дуже така міцна. Е, кермо можна підняти вище, може, можна ближче до водія, далі поставити. Тут є дисплей, котрий буде показувати швидкість та заряд акумулятора. Заводиться він з ключа. Ключі йдуть в комплекті, також є сигналізація. Е, є педальки, котрі треба сюди прикрутити. І можна буде їхати ще як на звичайному велосипеді, якщо не вистачить заряду. Під корзиною знизу ми бачимо, є фара, і вона така лінзована, світить вона дуже добре. Вночі ви будете дуже хорошо все бачити, і ще можна буде підрегулювати під себе, як вам зручно. Металеві крила, щоб їздити після дощу, і бризговики. Ззаді ми бачимо, е, у нас є стоп-сигнал. Коли ви будете нажимати на гальма, він буде загоратися. Центральна здорова підніжка, щоб він мощно стояв на землі і його не здувало вітром. Сюди ще йдуть в комплекті дзеркала, вони вкручуються сюди в ручку. Також тут є поворотники і є в нього ще сигнал. Це, я так поняв, швидкості. Щас я сфокусую камеру. Ось три швидкості і світло. Ближнє і дальнє. Що ще можу сказати про цей мопед? Він доволі таки неважкий. Акумулятор у нього зйомний. Тут є ручка для того, щоб його витащити. Сидіння відкидається, по-моєму, сюди кудись. А, тут десь є кнопочка чи рычажок. Ось на себе, я так поняв, натягуєш його. Чи що тут? Коротше, тут є рычажок, я ще не розібрався, як він. Відкидаєш його, чи щось з ним треба робити. І, коротше, сидіння відкидається вперед. І ще сидіння можна підняти. Тут воно фіксується двома шестигранниками. Це у нас роз'єм для зарядки. А з цієї сторони, що у нас є?
Тут такий штекер. Що, куди це він йде? А, це він йде на, на задню. Ага, тут у нього під сидінням іде. Йдуть мозги, ось воно тут все у нього. Контролер. Гальма у нього йдуть такі типу барабанні. І ззаді, і спереді. Ось, працюють вони доволі таки непогано. Я тільки що на ньому проїхався, мені сподобалось. Е, ціна цього електровелосипеду е, буде, я навіть не знаю, скільки ще, навіть не, не уточнював. Кому буде цікаво, пишіть мені в коментарях і уточнюйте ціну. Е, і ось тут іще замок акумулятора, щоб це, щоб пристягувати акумулятор. Зараз, що тут ще можна такого сказати про нього? Асистент у нього тут є асистент. Там іде проводок туди, значить є асистент. Коли ви будете крутити педалі, він буде вам допомагати їхати. Коротше, класний велик, мені він дуже сподобався, він легкий, алюмінієва рама, е, дуже м'який. На ходу, я вам скажу, він м'якіший, ніж ті мопеди, котрі я до цього показував. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарі, задавайте питання, уточнюйте ціну. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписався, поставте лайк. Будемо разом продвигати україномовний контент. Всім пока!